Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Дівчата, я нещодавно такий фільм подивилась.
Фільми дивишся, а я ще мультики, я ще маленька.
І що за фільм? Цікавий? Про що? Про привидів. Справжній фільм жахів.
Ой, та то страшно дивитися, я б не змогла.
А я подивилася, чого мовчиш? Розказуй. Коротше, слухайте уважно.
Думаю, цього разу вийшло найкраще.
Хм, треба комусь показати.
Заходять ці дівчата до якось до занедбаної будівлі. Чудно тільки незрозумілі звуки.
Звуки? Це були привиди? Навіщо вони туди пішли?
Про що ви тут розмовляєте?
Будівля, звуки, привиди.
Про суперфільм жахів. Дуже цікаво.
Фільм жахів? Та це все вигадка.
А от і ні. Ліза, розкажи.
Отже, заходять вони у темну-темну кімнату, дивляться на них білі привиди, летять прямо в обличчя.
<laughs> Привиди. Та ну, простирадло на голову накинули, та й все.
Саме так і було. Ви ще в це вірите? Не заважайте, розповідай, що було далі.
Та ну, теж мені налякала.
Та досить уже нас дражнити.
Не здалося мені, я бачила. А потім вони піднялися слизькими сходами, відсунули люк, а там...
Що там, мені страшно?
А там знову ті ж самі привиди.
Так,
Ну і казочка тобі здалося.
Вона ж казала, що на власні очі бачила.
Ходімо, бо смішно вже.
Так, краще знімати тік-ток. Оце реальність.
Здалося вам, здалося. Є ідея, давайте їх провчимо, буде весело.
Дивись, їх немає.
Та щойно ж були.
Не могли ж вони зникнути просто так.
Мабуть, їх вкрали привиди.
Покривало забрали? Так, перенесли. Скільки стаканчиків.
Так, все забрали.
А з простирадлами що? Головне, що великі. Про інше я теж подбала. Чудово, всі по місцях.
Дивись, два яблука і нас двоє.
Мабуть, вони призначені для нас.
Може, пастка, а може перекус.
<laughs> Я за перекус. <gasps> Вони ж тут були.
Мені не здалося.
Мені теж.
Так, переходимо до плану Б. Всі готові? Уявляю їхнє обличчя.
Хочу це побачити.
Потім взагалі буде сюрприз. Тихо, ідуть!
Ого, гроші!
Не вірю своїм очам.
Зараз морозиво накупимо.
Який чудовий день!
Знову здалося.
Тут щось дивне відбувається.
А ось і покривало. Але де вони?
Нічого не розумію.
Вам здалося!